Багатий своїм досвідом і традиціями Коростишівський педагогічний коледж імені Івана Яковича Франка. Один з важливих напрямів роботи навчального закладу – участь у розвитку волонтерського руху. Тут активно працює студентський загін «Волонтер». Є різні визначення цього поняття: добровільний помічник, людина, яка надає доброчинну допомогу всім, хто її потребує. Можна по-різному тлумачити цей термін, але зміст той же. Волонтери – це ті, хто допомагають будувати на землі храм добра. До загону «Волонтер» війшли студенти, які серцем своїм розуміють загальні проблеми молоді. Вони готові прийти на допомогу, не шкодуючи зусиль, енергії, часу. А самі стверджують, що це прекрасний стан душі.
Здоров'я і здоровий спосіб життя є запорукою вашого майбутнього. А зараз поговоримо, яким же бачите ви своє майбутнє. Я запропоную вам варіанти. Ви бачите своє майбутнє в успішній кар'єрі, Б. У сімейному щасті, чи ж ви обираєте творче майбутнє? Е, Висловіть, будь ласка, свою думку. Яким?
Е, Я вважаю, що найголовніше це е, сімейне щастя, тому що е, коли буде, ну, як в сім'ї злагода, то е, можна, ну, як, побудувати на цьому все і здобути кар'єру.
Одне із завдань загону – впроваджувати в життя програму Міністерства освіти і науки України «ПРООН Юнець» сприяння просвітницькій роботі «Рівний рівному» серед молоді України щодо здорового способу життя. Реалізуючи програму, у коледжі проводиться підготовка студентів-інструкторів, волонтерів, які на засадах партнерства працюють серед своїх ровесників. Працюючи з молоддю, члени загону широко використовують інтерактивні форми роботи, діалоги без табу, тренінги, дискусії, диспути, круглі столи, інтерактивний театр, години спілкування.
Б. Проконсультуєтесь у лікаря. В. Станете активними учасниками нашої програми. Е, всі відповіли, це всі наші запитання в цьому тесті. Тепер, будь ласка, підрахуйте свої відповіді.
Волонтери загону діють за такими напрямами: робота з молоддю, схильною до асоціальної поведінки, профілактика та запобігання тютюнокуріння, вживання алкогольних напоїв, наркотичних речовин, попередження захворюваності на СНІД, соціальна робота з дітьми-інвалідами, організація змістовного дозвілля серед молоді та дітей.
Добрий день, діти! Майже цілий рік і дорослі, і малі з нетерпінням чекають зимових свят. Тому що зимові свята несуть за собою розваги, забави, пісні, ігри на свіжому повітрі. А розпочинають зимові свята святом Миколая.
Робота проводиться не лише серед студентів, а й серед учнів загальноосвітніх шкіл та дітей з обмеженими фізичними можливостями.
Вам щирі за те, що ви до нас прийшли сьогодні е, в такий день і привітали наших діток із, ну, з цим святом. Ми хочемо сказати також, щоб у вас завжди в житті була лише радість і вам від Святого Миколая Чудотворця було все, що ви собі забажали.
Доброго дня, шановні діти, гості, батьки та учасники нашого свята. Сьогодні ми зібралися з вами тут, аби подивитися, як святкують Миколая в Україні. Діти, День Святого Миколая всі чекають з нетерпінням, так?
З радістю сприймали проектні заходи волонтерів коледжу з нагоди свята Миколая учні гуманітарної гімназії номер п'ять міста Коростишева та загальноосвітньої школи номер дев'ять. Традиційно до Міжнародного дня боротьби зі СНІДом члени загону організовують конкурси плакатів «СНІДу ні», виставки літератури, готують буклети, колажі, які презентують не тільки в стінах коледжу, а й серед підлітків та молоді міста. Успіх будь-якої справи залежить від досвіду і компетентності її учасників. Тому члени загону багато працюють над перспективними програмами дій, колегіально обговорюють зміст своїх виступів, постійно удосконалюють форми і методи роботи. Допомагає волонтерам у цьому досвідчений педагог, викладач-методист Бойко Олександра Федорівна.
Хто такий волонтер? Волонтер – це людина, яка любить людей. Це людина, яка спроможна визначити, визнати і зрозуміти проблеми, радощі, турботи, болі, страждання, а можливо, і радості іншої людини. Саме такими волонтерами ви маєте стати. Тому я сьогодні на засіданні нашої школи волонтерів виношу таке питання, що давайте в першу чергу ми приймемо свій кодекс.
На мою думку, насправді для нашої групи волонтерів повинен бути вироблений певний кодекс, на який би ми спиралися, щоб вдосконалюватися так, щоб бути якимось взірцем для інших, щоб справді виділятися з кола інших студентів.
У кожному із студентів, хто пройшов школу волонтерської діяльності, наставники бачать великий потенціал доброчинності, який супроводжуватиме їх протягом усього життя.